Всім привіт! Ласкаво прошу в мій недільний домашній влог. А перед тим, як дивитись це відео, я вас прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар в кінці відео, якщо вам сподобається, навіть якщо не сподобається, теж буду рада. Сьогодні я покажу, що я буду робити цієї неділі. Заплановано багато справ. Я хочу спекти пироги по домашньому сімейному рецепту, а також покажу рослинки, які заплановані в мене на посадку на наступні вихідні, коли я поїду на свою дачу, що я купила, в яких інтернет-магазинах замовляла, де купувала офлайн, а також декілька своїх буденних звичайних справ, просто таких уютних, да, сімейних. Правда, я сьогодні одна, <laughs> але все ж таки сім'я буде ввечері і її будуть чекати пироги. Друзі, доброго недільного ранку! В цю неділю я вирішила приготувати пироги за своїм сімейним рецептом. І я дізналась недавно, спілкуючись зі своїми колегами на роботі, що не всі печуть пироги так, як це робили в нашій родині бабуся і моя мама. Зараз покажу, це тут фірменний такий нюанс саме в начинці. Начинку ми готуємо, це будуть пироги з яблуками, це будуть яблуки разом з маком. Тобто не окремо, а разом. Ну, коли я спілкувалася з колегами, мені сказали, що так не готують. У них на Київщині, на Черкаській області, в Чернігівській.
Отже, звичайне тісто готую, яке знайшла не в інтернеті, так, це фірмовий рецепт, але це звичайне тісто на дрожжах. Я в даному випадку беру сухі дрожжі, ось я їх розвела вже з молочком теплим, тут 8 грам сухих дрожжів, тут 2 жовтки, 4 ложки сахару столові, 1 ложка чайна солі, вибачте, і 2 жовтки. Це я все перетерла, а потім додала молоко. Рецепт залишу в описі. І ось я просіяла муку, не всю, 550 грам муки потрібно. Зараз буду готувати тісто, вимішувати, а потім покажу начинку. Отже, я вже додала 100 грам масла, так трошки примісила це все діло. Ще додам 50 грам муки, тому що в рецепті 550 грам муки на ці інгредієнти. І зараз буду замішувати гарне таке тісто хвилин 10, потім поставлю його підходити і далі вже буду приступати до начинки. Так, підготувала все для начинки. Ось такі яблучки зелені. Це не з саду. Саду вже закінчились, я там давно не була. Яблучки куплені, звичайні, це, мабуть, голд. І ось тут мак. Мак я буду перетирати в цій ступці, у мене мак звичайний не перетертий. І яблучки змішувати, яблучки буду різати такими кубичками, а потім змішувати з маком. І оце буде начинка для пиріжків. Це найсмачніші пиріжки мого дитинства. Їх завжди готувала мама. Я їх любила просто з молоком. Це була найперша сніданок і в школу взяти. І дуже-дуже смачно. Тому я вирішила зараз повторити цей рецепт і показати його вам. Ось так виглядає начинка. Я сюди зараз додам цукру і буду ліпити пиріжки, тому що тісто ще підходить. Отже, півгодинки минуло і пиріжки готові. Такі гарненькі, золотисті, пухкенькі, дуже гарячі, я тільки що їх Витягнула, тісто вдалося. Чую прям, що вони такі, ага, пум-пум, пухкенькі. І зараз буду смакувати чайком, який я вже заварила. Ось тут чай з лимоном, з імбирем, чорний Ерл Грей. Люблю такий саме. Отже, хто смакує неділю з пирогами або з чимось іншим, всім смачного. А ми ще повернемось. А ще похвалюсь вам ось такими чудовими жоржинами. Як я люблю жоржини, вже стоять днів 4-5, мабуть. Просто радують неймовірно. На жаль, в мене в садочку нема жоржин, в мене вони були, і я не забрала їх на зимівлю сюди до себе у підвал. Вони разом з гладіолусами залишилися в селі, хоча вони і стояли там прикриті. На жаль, жоржини у мене були великі, не такі маленькі, як оце помпоновидні, так? Але ці просто чудові. Хочу, хочу, обов'язково їх весною куплю. А такі величезні, жовті, червоні, і вони, корінці, замерзли і пропали, коротше. Але я їх так люблю, це просто купила біля метро, 35 гривень отака штучка. Тут 7 штучок і ось такі помпончики. Оце просто колір божественний. Він мені так подобається. Тут три кольори. Червона, ось така помаранчева, як такого кольору цегли. І ось така фіолетова. Це якийсь витвір мистецтва. І гарненько вони так компонуються з... Це ми теж купували, це не домашні, з такими гарбузиками. Просто радуюсь кожного дня, друзі. Продовжуємо. Зараз покажу вам ще троянди. І не тільки деякі рослини, які буду саджати. Ось у мене такий балкон. І в мене тут що тільки тут нема. Тут ще є сушка з білизною, якщо попаде в кадр, не сильно звертайте уваги, поки що іншої сушки не маємо. Так, троянди, ось дві штучки. Вони приїхали знову ж з цвітсад. Я взяла трояндочку Purple Lodge, така темно-темно-фіолетова, це шрабова троянда Purple Lodge з комом землі. Доволі непоганий саджанець, правда, він уже пішов вегетувати, але я надіюсь, що нічого страшного в цьому не буде, і вона у мене гарненько прийметься. І друга троянда, яку я дуже-дуже хотіла, це троянда, давайте я присяду ось так, щоб вам гарненько показати. Це троянда Chippendale. Теж шраб, я забула, хто оригінатор.
цієї троянди. Можливо, ви знаєте, підкажіть. Я вже другий раз її купую. Тому що, давайте ось так, тому що першого разу це був пересорт, і я вже у відчаї просто не хотіла купувати, але потім подумала, ну якщо я хотіла цю троянду, то давайте я візьму її ще раз. Отже, надіюсь, що в мене буде все-таки Чіпендейл. І ось тут троянди, вибачте, які я отримала перше замовлення із Розіни сайта. Тут три саджанці, вони прийшли отак замотані. Я їх вже трошки розмотала, потім замотала знову. В вологій тирсі корні, дуже хороші саджанці, але, на жаль, в мене зараз немає можливості поїхати до себе на дачу їх посадити. Тому я трошечки зволожую цю тирсу для того, щоб вони, ну, коріння не пересихало. Тут три троянди, зараз нагадаємо, ага, троянда плетиста марітім. Бачила її відгуки, дуже подобається. Потім троянда букет парфе. Це у мене вже друга буде, я вже одну посадила, якось так вийшло, що дві замовила, ну, думаю, окей, нехай буде дві. І ще одна троянда – це Ангела. Вже не буду доставати її цей, не буду їм розматувати, показувати кореневу систему. Коренева система велика, необрізана, гарна, саджанці чудові. Я супер задоволена. Якщо вони ще виростуть по сорту, це буде просто прекрасно. А саджанці великі, красиві, вони не вегетують, коренева система гарно розвинена. Тобто я задоволена. Єдине, що трошки не розумію, як мені перетримати ці троянди ще як мінімум тиждень, тому що я зараз не маю можливості поїхати аж ніяк. Сьогодні неділя, і максимум, що я можу, це, мабуть, наступну суботу зранку поїхати. Тому я просто зволоджую цю тирсу і надію, що це допоможе. А ось тут на підвіконні в мене наваліс. Це я купила в Епіцентрі. Трошки він якийсь грязненький, я його вже не мию. Трошки, можливо, потрібно обризкати. Це троянда наваліс, багато хто її знає. Оригінатор тут вказаний, це троянда Кордеса. Що ми бачимо? Що росте вона 100 см, вони вказують у висоту, 50 см в ширину, запах на дві зірочки, тобто такий собі слабенький. І Стійкість до хвороб доволі висока, 4 вказано із 5 зірочок. І морозостійкість тут заклеєна, не видно. Ну, я знаю, що наваліс він росте більше, ніж 100 см, це може бути і 1,52 м, тому що це шрабова форма троянди. Вона ось прям така, як на цій фото, такий він і росте. Я планую її посадити з Purple Lodge поряд, це буде класно. Поряд ще буде троянда, яка в мене вже росте, це Вільям Шекспір Девіда Остіна. І, можливо, ще щось в таких тонах. А, поряд там ще буде рости помпанела, вона теж така рожева, гарно буде компонуватися, тобто буду створювати, це буде пересадки і посадки, ну, все дуже багато роботи. І ось ще показую лаванда, друзі. В мене лаванда, яку я саджала, сіяла із свого насіння, зовсім інша. Тобто листочки там такі довгенькі і без цих зубчиків. А тут, ось погляньте, листочки з зубчиками. Що це за сорт лаванди? Я, ну, такий не бачила. Пахне лавандою, але з таким пряним відтінком. Класно. І я взяла просто спробувати ось цей сорт лаванди, як він приживеться. Посажу, звичайно, біля троянд. Коли буду вкривати, теж її вкрию. Бо, до речі, у моєї колеги лаванда все вимерзла. У мене все стоїть гаразд, класно. Я думаю, що це із-за того, що я вкриваю лаванду, вона просто там рядом росте разом з трояндами. Далі, так, давайте ми оце сховаємо. Це в мене, зараз, зараз, тис середній. Тис середній, він ягідний, тис ягідний. Я перше, тако якось буде краще видно, буду саджати в себе таку хвойну рослину. Я прочитала, що вона ядовита, росте висока, але мені дуже сподобалися голочки, хочеться більш такого трошки різних хвойних в своєму саду, і я вирішила спробувати цей тис. Ось буде ще тис у мене. І ось це манжетка. Я бачила таку рослинку в блогерів. Вона гарно дивиться, виглядає поряд з трояндами. Вона така жовта, тобто цвіте жовтим, буде красиво з будь-якими трояндами, з жовтими, з рожевими. Тут такий широкий кущик, його можна розділити на два, а то й три. Ну, побачимо. Отже, це те, що по рослинках. І ось тут ми бачимо, горіхи мої стоять, сушилися. Це гарбузи, які я привезла.
Друзі, я тут виглянула в такий підвечірок в наш ліс, який знаходиться біля мого дому в місті. Тут ось такі гарні сосни. І сьогодні така тиха, але доволі прохолодна погода, яка дає наснаги просто пройтись по лісу і насолодитися з цією просто природою. Стрибають птахи, ліс такий кольоровий, жовтий, червоний. Тут такий паркан. Так, зараз ми бігуна пропустимо. Оп. Люди займаються спортом. Тут такий паркан дерев'яний. Там якась приватна територія, але будинків я не бачу. Можливо, вони є. Але там не живе. Ага, будинок є. Щось таке дуже здорове. Якась приватна територія, але мені здається, тут ніхто не живе. Просто величезний будинок. Він доволі добудований, схоже більше на якийсь або багатоквартирний, або якийсь готель. Але я впевнена, що тут ніхто не живе, можливо, просто доглядають, тому що фасад будинку не дороблений і не зроблена територія поруч, що видно по цьому паркану, який, мабуть, повинен бути не дерев'яним, а якимсь іншим. Собачка там десь гавкає. Ось у нас там траса. З приводу грибів не впевнена, що вони тут є. Я ніколи їх тут не бачила. Людей гуляє багато. І це приємне місце, щоб провести якусь годинку на самоті, хотілося б сказати. Але так як тут гуляє багато людей, то не зовсім на самоті. Мені здається, навіть для фотосесії ось такий пейзаж був би дуже симпатичним. А ось будинок з іншого ракурсу. Ага, ворота заваляні. Ось тут є ворота, але вони закриті якимсь парканом.
Друзі, якщо ви втомились від своїх буднів, я рекомендую сходити вам в ліс. Але я зараз дійшла до траси, тому тут не дуже спокійно, але насправді дуже гарно. Он яка стежечка, це сосновий ліс, ще раз нагадаю. І люблю я тут гуляти іноді. Раніше навіть бігала. Зараз вже не бігаю, тому що у мене коліно. Вот, так що таке. Отже, на цій позитивній ноті буду закінчувати свій влог. Якщо вам сподобалось, якщо вам було корисним, будь ласка, не забувайте ставити пальчики доверху, підписуватись на мій канал і па-па!